Пейджерна система «Шоколадка» в Києві «Хармс». У Києві в історичному центрі на Володимирській сорок п'ять А є особливе місце – книжкова крамниця «Хармс». У чудовій атмосфері будинку вчених серед книжкових полиць з Лораном Бартом, Керуаком, Селінджером лунає музика Бітлз, Пітера Гебріала, Talking Heads в супроводі чарівних ароматів кави, какао, чаю, свіжоспечених мафінів, капкейків і біскотті. А ще в цьому незвичайному закладі дуже привітний персонал, з порогу вас зустрічають доброзичливі посмішки адміністратора і офіціантів. Ще одним доказом любові і поваги до своїх гостей стало нещодавне придбання чудової техніки новинки пейджерної системи Rex «Шоколадка». Система гостьових пейджерів «Шоколадка» складається з центрального блоку управління, який також служить зарядним пристроєм, та шістнадцяти костер-пейджерів, які дуже схожі та на смачні плитки шоколаду. Як працює гостьовий пейджер Rex «Шоколадка»? Перебуваючи у книжковій крамниці, ви можете порадувати себе, наприклад, парою капкейків з какао. Для цього підійдіть до барної стійки, замовте страву, оплатіть її і отримайте гостьовий пейджер «Шоколадку». З цим пейджером ви можете спокійно очікувати замовлення, сидячи в затишному кріслі, поки кухарі чаклуватимуть над вашим замовленням. За якихось десять-двадцять хвилин ваші страви готові. Щоб сповістити вас про це, адміністратор чи офіціант натискає на кнопку з номером вашого пейджера на передавачі і радіосигнал миттєво надходить на ваш пейджер «Шоколадку». Костер-пейджер повідомить про готовність вашого замовлення звуковим і вібросигналом та миготливим світлом яскравих світлодіодів. Вам залишилось лише підійти до барної стійки і обміняти костер-пейджер на ваше замовлення. Ось так легко і швидко працює нова пейджерна система «Шоколадка» в чудовому київському закладі «Книжкова крамниця «Хармс».